Усім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Darkus Impact. Нещодавно відбувся стрім розробників, у якому нам представили багато чого новенького. Ознайомитися зі всім ти зможеш у моєму огляді на стрім розробників по підказці справа. Але найголовніше, чого всі так чекають, це банери персонажів, де в першій половині на нас чекає нова геоперсонажка з Фонтейна – Навія, а з нею буде ще Аяка. В другій половині будуть Електроархонт Райден та Йоімія, плюс нова четвірка Шеврез, яка володіє піроелементом. Тому настав час підрахувати, скільки примогемів можна буде отримати за оновлення 4.3 та скільки разів зможемо покрутити івентовий банер в наступному оновленні. А перед цим ти можеш поставити лайк на це відео та підписатися на мій канал. А ми ходімо рахувати. І одразу перше, що ми отримаємо зі старту оновлення 4.3, це компенсація за технічні роботи, за які ти отримаєш 600 примогемів на пошту. Друге, це щоденні завдання, за виконання яких в сумі ти отримаєш 2520 примогемів. Третє, це за відмітки в Хойлабі, де ти отримаєш 60 примогемів. Четверте, це обмежені промокоди наступної прямої трансляції розробників, плюс 300 примогемів. Щоб їх не пропустити, приєднуйся до Discord серверу за посиланням під відео. П'яте, це безодня, яка оновиться в цьому оновленні тільки два рази і принесе нам 1200 примогемів. Якщо ж ви повністю її не проходите, просто відніміть ту кількість примогемів, де ви не можете пройти. Шосте, тестові забіги такими персонажами, як Навія, Аяка, Райден та Йоймія. 4 персонажа по 20 примогемів, що в загальному виходить 80 примогемів. Сьоме, це додаткові промокоди та веб-івенти. Приблизно цього разу отримаємо 240 примогемів. Восьме, це завдання легенд Навії, де ми зможемо отримати 60 примогемів. Дев'яте, це івентові події, де є одна головна подія та три другорядних. Головна подія оновлення 4.3 це троянди та мушкети. За цю подію ми отримаємо 1000 примогемів плюс безкоштовний івентовий клеймор. Також є й інші івентові події, такі як тренувальний табір бойового жука Аратакі Іто, за який ми отримаємо 420 примогемів. Втрачені скарби – це ще одна подія, за яку отримаємо 420 примогемів. І остання подія – танець рішучої волі, де також зможемо забрати 420 примогемів. А ще в цьому патчі до Фонтейну прийде Лібень, якого ми зможемо отримати в загальному 380 примогемів. Десяте – це оновлення магазину Паймон. В цьому оновленні магазин встигне оновитися один раз, а це ще додатково 5 івентових та 5 стандартних круток. 11 – це 5 додаткових стандартних круток за закриття бойової перепустки. І в результаті free-to-play гравець отримає приблизно 7700 примогемів, 5 івентових та 10 стандартних круток. Якщо все це перевести в івентові крутки, у нас вийде 53 івентових та 10 стандартних круток за оновлення 4.3, що й дуже мало, але це пов'язано з тим, що в цьому оновленні немає нових локацій.
Тому так мало виходить примогемів. А зараз підрахуємо, скільки круток зможе отримати гравець, який підтримує розробників донатом. Для цих гравців у нас є сума 7700 примогемів, 5 івентових та 10 стандартних круток. Також вони отримують нагороди з благословіння небесного місяця, а саме 3780 примогемів, плюс 5 додаткових івентових крутки з платної бойової перепустки і 680 примогемів за закриття бойової перепустки. І в нас виходить сума 12 160 примогемів. Перевівши це все в крутки, в нас вийде лише 86 івентових та 10 стандартних круток. Ну що ж, ось і підрахували, скільки круток ми зможемо отримати в наступному оновленні 4.3. Пишіть в коментарях, чи достатня кількість примогемів для вас у цьому оновленні, та на якого персонажа потратити усі примогеми. А я вам дякую за перегляд. З вами був Даркус, до зустрічі в наступному відео.